Військові вертолітники на північному сході країни несуть службу з охорони державного кордону. Цілодобово працюють техніки, фахівці аеродромних та інженерних служб. Периметр об'єкта пильнують озброєні патрулі. Будь-якої хвилини екіпажі бойових машин авіаційної групи можуть отримати наказ піднятися в повітря. В таких умовах на відпочинок немає часу. Мі-8 вилітає з аеродрому. До пункту призначення понад 100 кілометрів на схід. За легендою навчання, вертоліт має доправити диверсійну групу до важливого стратегічного об'єкта. Через деякий час вісімка знижується та продовжує свій політ на мінімальній висоті. Здається, шасі ось-ось торкнеться землі. Цей складний маневр пілоти відпрацьовують на вищому рівні, адже він не раз рятував їм життя у бойових умовах.
Я когда летал в Афганистане, и нам ставили задачу, надо пройти туда, но с учетом того, что здесь вышел инженер Гафар из Пакистана, и у него 7 или 8 стингеров, и вас он ждет на этом маршруте. А кроме как по этому маршруту, по долине реки Кунар, туда не пройти было, в Асадабад. И мы ходили так, что я прилетал, и мне говорили: товарищ командир, вы привезли сегодня два птичьих гнезда. То есть я проскакивал так между деревьями, чтобы меня не достал никто, просто как этот из средств противовоздушной обороны, что я привозил птичьи гнезда.
Навчання триває. Мі-8 сідає на одному з аеродромів. Далі вже працює антитерористичний підрозділ. Злітну смугу блокують бойові машини, а вертоліт оточують. Тим часом екіпаж Мі-24 отримує наказ завадити десантуванню ворожих груп з боку державного кордону. Свою ціль 24-ка знаходить швидко, тож спроба диверсантів висадитися виявляється невдалою. Разом із повітряними асами за штурвалами бойових машин і молоді пілоти. Один із них – лейтенант Дмитро Більшевич.
На этом месте дислоцирования приходится летать по районам, которые еще не облетаны, там еще ни разу не были. Поэтому новая местность, надо изучать очень хорошо районы, неизвестно. Ну и в связи с этой обстановкой в стране немножко напряженность существует. Ну, так как мы вблизи границы, поэтому надо быть все время начеку.
Від майстерності і мужності льотчиків залежить не тільки їхнє життя, але й доля багатьох людей на землі, мир та цілісність нашої держави. Особливо сьогодні, коли кожен з нас є свідком новітньої історії.